Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Як я постійно повторюю, якщо політична зарядка може бути нерегулярною, то фізичну зарядку варто робити регулярно кожного дня. Сьогодні, 24 січня, у п'ятницю, у політичній ранковій зарядці поговоримо про наступне. У Сполучених Штатах Америки суддя у Сіетлі призупинив то рішення Дональда Трампа щодо скасування громадянства Сполучених Штатів Америки по місцю народження. Це 14 поправка до Конституції, яка використовувалася у Сполучених Штатах понад 150 років. І суддя прийняв до уваги ті юридичні позови, які подали чотири штати, які очолюють демократи, і передбачається, що ця антиімміграційна політика Трампа, вона наштовхнеться на тривалі судові слухання і рішення. Також Дональд Трамп вчора виступив по відеозв'язку на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Як написало Wall Street Journal, він фактично зробив попередження глобальній еліті. Він сказав, що, будь ласка, звертаючись до міжнародних транснаціональних корпорацій, ідіть в Сполучені Штати Америки, виробляйте там свою продукцію, у вас будуть найнижчі податки. Якщо ви цього не будете робити, тоді будете платити великі тарифи і мито. І в Словаччині у друга Путіна Роберта Фіцо вже з'явилися певні проблеми, бо було засідання Ради безпеки Словаччини, де були прийняті, як написано, невизначені якісь заходи. Фіцо звинувачує іноземних якихось там агентів в тому, що вони готують змову проти нього. Він це порівнює з тим, як це робилося ніби у Грузії та Україні в 2014 році. Тобто, як і раніше писали, вже є певні проблеми про московських, про російських політиків, писали і про Орбана в Угорщині. Тепер от Фіцо ми бачимо, що дійсно там певні вже є там демонстрації, вони хочуть там вотум недовіри об'явити, побачимо, чим то все завершиться. Це, до речі, заострилося питання через призупинення транзиту через Україну російського газу. До речі, нагадую, він літав, Фіцо, до Путіна, і це дало такий серйозний поштовх виступів проти нього і проти його уряду. У Ірландії Вчора, в четвер, був обраний прем'єр-міністр Мішель Мартін. Він, до речі, заявив, що він буде боротися проти наслідків, бо є погрози щодо тарифів на транснаціональні корпорації, які розташовані в Ірландії. Це погрози мається на увазі зі сторони Дональда Трампа. Вчора генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що у НАТО є зобов'язання перед Україною щодо членства. Ми пам'ятаємо, що зараз дуже багато є розмов щодо того, що не буде Україна в НАТО, що там має бути призупинено її членство. Нагадую, що і Володимир Зеленський вже звинувачував Захід в тому, що вони не мають бажання запросити Україну до НАТО. І вчора ж відреагував спеціальний представник Дональда Трампа Річард Гренелл. Він сказав, що, ну, якщо мова йде про розширення НАТО, то Європа має взяти на себе всі фінансові зобов'язання, бо в Америці, в Сполучених Штатах Америки, американці, вони не розуміють, чому їхні податки мають витрачатися на безпеку Європи. Отже, день сьогодні тільки починається. Я бажаю всім вдалого і енергійного дня. Все буде Україна!